Покровськ. Я пам'ятаю сонце серпня і переповнені перони, такі поспішні і нестерпні, і контури, і терикони, і кожен спалах, кожен сполох, і кожен вибух, кожен виклик. Спочатку точно було слово, спочатку так, а потім звикли, а потім дні, немов цитати, бісили кількістю повторень, і уповільнені солдати, і всесвіт зрубаний під корень. Тут відкривалися портали, тут руйнувалися квартали. Ми тут були, в нас тут стріляли, і ми стріляли. Ну і на завершення щось ліричне має бути. Щедрі дощі розхитали загати, хмара повзе, ніби ніч невичерпна. Те, що тобі я хотів би сказати, я промовляю від імені червня. Наша розбіжність така несуттєва, наша печаль не така вже й всесвітня. Все, що про тебе шепочуть дерева, я промовляю від імені липня. Видихи пристрасті, крики кохання, правда солодка і правда нестерпна. Те, що не може сховати мовчання, я промовляю від імені серпня. Серце здригається несамовито. Я йому вірю, так само, як ти мені. Я промовляю від імені літа. Я промовляю від власного імені. Я промовляю від імені літа. Я промовляю від власного імені. Дякую.